Добрий вечір. До вашої уваги підсумки дня у студії Тетяна Рева та Моніка Соробей. Сьогодні говоритимемо про таке. Обстріли Умані, що відомо про поранених.
Не встиг підняти голову, бачу увесь повний ріст ракету, яка пікує.
З Херсонщини до Черкас привезли перших врятованих тварин.
Господар відмовився евакуюватися, собака в стресі.
Старовинний цвинтар у середмісті досліджують археологи.
В ті часи була досить висока смертність.
Десять травмованих, серед яких двоє в тяжкому стані внаслідок вчорашнього ракетного удару по Умані. Зі слів голови обласної військової адміністрації Ігоря Табурця, близько дев'ятої вечора одна ракета влучила по промисловому об'єкту, інша по автомийці. Подробиці російського обстрілу Умані дивіться в матеріалі Вікторії Будавіцької.
Потрощені фасади, вивернуті рами та розбите віконне скло. Бригада будівельників, які зводили магазин, сьогодні поблизу нього прибирають залишки будматеріалів. Розповідає один з них Віктор Лисянець.
За годину справимося, але нам потрібно зашити весь фасад.
Ці новозведені торгові павільйони нещодавно здали в оренду. Власники ще не встигли розпочати торгівлю, розповідає один з них Сергій Юрчук.
Я буквально проходив по фасаду, розмовляв телефоном з дружиною, чую, свистить над головою, не встиг підняти голову, бачу увесь повний ріст ракету, яка пікує, пікірує донизу в мийку. Фактично все, за кілька секунд підбігаю, тут все в склі, люди налякані. Ми не здаємось, складати руки не будемо, зробимо ще краще.
Така ж ситуація і у власника сусіднього продуктового магазину Стівена Карташова. Чоловік радіє, що в той час в приміщенні вже не було людей. Матеріальні збитки, додає, то дрібниці.
Лучше, чем я думал. Стекла повыбивало шесть штук. Техника вся целая. Ну и каркас погнуло. То ремонт будем делать.
Люди.
Нет, не было никого, слава богу. Вчера на работу мы не вышли, мои ребята тоже не вышли. И получилось так, что как-то совпало так, что... Ну...
Жителька району Анна Прокопенко пригадує вчорашній вечір.
Нічого ми не знімали, ми чули, ми були вдома, просто почули вибухи.
Ну, ми взагалі в місті не були, а потім приїхали, то побачили, що прилетіло. Мийка так була автомобілів.
Обслуговувались тут?
Е, так.
Від мийки майже нічого не залишилось. Тут розкидані залишки металоконструкцій, утеплювач та обшивка стін. Зі слів свідків, на момент влучання ракети заклад вже був зачинений. Екстрені служби одразу прибули на місце влучання ракети. Медики надали медичну допомогу травмованим. Таких десять осіб, серед них чотири особи, які нині госпіталізовані і перебувають у медзакладах міста. Дві особи в тяжкому стані.
Жінки, які проходили в цей час, ні про що не хвилюючись, вздовж цієї вулиці. І, на жаль, травматична ампутація в однієї І тяжке поранення в живіт в іншої. Ми зараз прийняли рішення, спочатку думали в обласну лікарню вести, але зараз буде термінова доставка її безпосередньо в Київ для того, щоб надати максимально ефективну допомогу, тому що вона того потребує. Дякуючи тому, що поряд знаходився один з військових з своєчасним медобладнанням і з турнікетом, йому вдалося підбігти і надати першу допомогу. Я думаю, що це врятувало життя.
Вздовж дороги були пошкоджені лінії електропередач, розповідає міська голова Умані Ірина Плетньова. Тому певний час в цьому районі міста було відсутнє електропостачання.
Електромережі працюють, проїжджа територія вчора ввечері була перекрита і захламлена, скажімо, уламками. Сьогодні вранці до дев'ятої години вона була прибрана.
Друга ракета поцілила в промисловий об'єкт, який належить одній з аграрних фірм і нині не використовується, пояснив голова О В А Ігор Табурець. Відтак травмованих там не було. Вікторія Будовіцька, Олександр Кулик, Суспільне новини, Черкаси.
Перших врятованих тварин з Херсонщини сьогодні уночі привезли до Черкас. Волонтерки Черкаського товариства захисту тварин «Друг» два дні рятували їх із затоплених населених пунктів, розповіла одна з них Жанна Тарасенко. За її словами, котів та собак вивозили на човнах під російськими обстрілами. Дивіться, як це було.
Очікуємо порятунку тварини, собаки, без якої господар відмовився евакуюватися. Собака в стресі почала агресувати, тому наразі намагаємось знайти контакт з собакою і забрати її до нас. Хлопці вже пішли. Наразі вона знаходиться в будинку, тому потрібно занирювати в вікно, що небезпечно, адже собака дуже сильно агресує. Але дуже сподіваємось на гарне завершення цієї історії. Перший день нашої місії закінчився. Дістали шість котів, дві собаки. Собаки їдуть до нас в Черкаси, коти більш за все залишаться в Києві. Пакуємося і завтра приїдемо.
Усього, зі слів Жанни Тарасенко, вдалося врятувати двадцять дві тварини. Наразі на Херсонщину вирушив черговий екіпаж волонтерів задля порятунку тварин. п'ятдесят п'ять учасників писали сьогодні національний мультипредметний тест в одному із закладів освіти на Черкащині, розповів Суспільному помічник відповідального за екзаменаційний центр Олег Житков. За його словами, загалом на цьому пункті працювало тринадцять інструкторів, які допомагали в організації іспиту. З якими враженнями виходили із аудиторій учасники, розповість наша кореспондентка Ірина Філенко.
Перші учасники тестування гуртуються на подвір'ї освітнього закладу з дев'ятої ранку. Серед них випускник двадцять другої школи Денис Коваль. Каже, має свої секрети успішного складання.
Тисячу молитв, З лівої ноги зайти. Надіюся, що здам хоча б на прохідний бал і журналістика чекає мене.
Вода та документи до аудиторії дозволяють взяти лише ці речі, каже Денис.
Ручка, без мобільних телефонів, без навушників, без смарт-часів.
Дуже сильно хвилююся. Нервово я це роблю вперше в житті.
Одинадцятикласниця Анастасія Дика підбігає до приміщення за чверть десята. Найбільшу підтримку, каже, отримала від батьків.
Батьки просто казали, що у будь-якому випадку будуть раді за мене, будуть гордитися мною.
Під стінами чекатиме свою доньку з тестування мама Ірина Краснощока.
Хвилююсь за свою доньку, просто підтримати. Підтримка – це дуже важливо в наш час. Знання є і є сили. Так що будемо надіятися, що буде все якнайкраще.
Через дві години товариші Кирило Поліщук та Олексій Калініченко вийшли з аудиторії, на подвір'ї закладу обговорюють запитання тестів.
Мультитест пройшов добре, да, бо по розказам других то страшно всім. А так зайшов, сів. Все спокійно, гарно. Я в математиці не сильно, ні туди, ні туди, ні сюди. Ну а так, все сподобалось. Буде що розказати.
За годину, здається, сорок хвилин я впорався. Я готувався довго до цього. Достатньо довго готувався з історії, з математики, так і, так і вийшло. Питання не були дуже важкими, але там останні, ну, в крайній мірі, в нашій зміні з математики були такі питання, які я, скажімо чесно, вперше бачив.
Учасник Денис Коваль після написання мультитесту говорить, серед української мови, історії, України та математики остання була найскладніша.
Трохи переживав, математика була, ну, як на мене, найскладніша, а, тому я її трохи-трохи погано написав. Я найбільше розраховував на українську мову, то, в принципі, я її за годину написав, а, наче не складна, а, але годину я над нею сидів.
Жодних порушень під час тестування зафіксовано не було, каже помічник відповідального за екзаменаційний центр Олег Житков. Тривав іспит три години.
Перша дівчинка сьогодні вийшла об одинадцятій дванадцять. Це в кінці видно буде, хто, яка, яка оцінка вже побачила на екрані, така, така й реакція буде.
Ірина Філенко, Максим Шевченко, Суспільне новини Черкаси.
Понад вісімсот порушень зафіксували інспектори Черкаського рибоохоронного патруля від початку цьогорічної нерестової кампанії. Рибалити охочі могли, дотримуючись певних правил, розповів Суспільному провідний державний інспектор Черкаського рибоохоронного патруля Ігор Маклашин. У Кременчуцькому водосховищі така заборона стартувала першого квітня і завершується сьогодні. В придаткових водах триватиме до тридцятого червня. Як черкащани рибалили, розповість Тетяна Зозуля.
Якщо ви ловите на опариша і на черв'яка, можна на два гачка здійснити лов.
Ага.
Ловити також само виходить три кілограми риби, можна за добу на одну спіймати. О, і плюс один трофей.
Такий інструктаж проводять усім рибалкам, яких на березі зустрічають інспектори рибоохоронного патруля. Ці правила риболовлі у нерест знає і дотримується, говорить черкасець Іван Гончар.
Сьогодні зранку то прокльовував і карасик, і плотвичка, да, Миколаївич?
Ну, хлопці там в очереті, да, і плотвичку, я бачу, витягували, і карасика витягували.
Да. А так то. А ми на хищника, то в нас <laughs> нема нічого.
А ми на хищника, да.
Зловив чотири карасі за декілька годин Віталій Жужуков. Каже, до початку повномасштабного вторгнення любив рибалити з човна, та нині виїжджати на воду заборонено.
А на лодку сів, то поїхав десь по Дніпру, покатався, чаєк подивився, острова заїхав. Заїхав, щуку половив, патрулі. А зараз цього немає.
Та попри цю заборону у воді виявляють сітки.
От тридцяти до ста метрів довжиною. Бува таке, що за неділю на, от іменно на цьому місці можна зняти три, чотири, а то й п'ять сіток.
А дехто і на човнах пливе у заборонених місцях, як ось цей місцевий житель. Свого ім'я не називає та говорить, що таким чином дістається до робочого місця, бо інші шляхи затопило через весняне водопілля.
Ну, я вас просто попереджую.
Ну я ж не ловлю, ви ж мене не спінінгом ловили.
Кількість браконьєрів у зв'язку з військовим станом зменшилася, розповідає провідний державний інспектор Ігор Маклашин. Та ті, хто продовжує шкодити, шукають інші способи порибалити.
Є, но не в таких, не в такої кількості, як це було там три, чотири, п'ять років назад, коли і санкції штрафні були менш, набагато менше.
Як працювали під час заборони, розповідає Ігор Маклашин.
Під час нересту ми контролювали, складали протоколи, пояснювали людям, розвертали машини, об'ясняли, коли там буде дозвіл на, на рибальство. А на вечір ми поїхали в два часа ночі, ми приїхали сюди, на річку Рось.
У Кременчуцькому водосховищі заборона триває до дев'ятого червня, у придаткових водах до тридцятого червня. Також до кінця червня заборонений і вилов раків, говорить головний державний інспектор Юрій Наконечний. Тетяна Зозуля, Олександр Кулик, Суспільне новини Черкаси. Археологи відновили розкопки в середмісті Черкас поблизу долини Троянд. Кісткам понад триста років, половина належить дітям. Більше стане відомо після дослідження антрополога, розповів керівник експедиції Дмитро Куштан. Про те, що приховує земля. Дивіться в сюжеті. Звідси видніється пагорб слави. Це Черкаський Поділ, історичний центр міста.
Минулий рік нам дав дуже багато археологічного матеріалу цікавого, який стосується ранньої історії міста.
Е, з, там, з кінця чотирнадцятого по вісімнадцяте століття,
Та поховання. Їх тут вже сто п'ятдесят, говорить керівник експедиції Дмитро Куштан.
які відносяться до Свято-Троїцької церкви, яка розташована була тут поруч. Стара дерев'яна Свято-Троїцька церква, збудована в тисяча шістсот сімдесят першому році.
Церква збереглася лише на малюнку. Над людськими рештками працюють археологи.
Це поховання дорослої людини, але, судячи по зубам, ну, досить порівняно молодої. Поховання було в дерев'яній труні.
Поруч скелети дитини.
Тут дуже багато дитячих поховань. Це свідчить про те, що в ті часи була досить висока смертність.
п'ятдесят людських решток вже обстежив антрополог, говорить Дмитро Куштан.
Антрополог розказував, що там на деяких кістках, на цих на суглобах видно, що люди працювали дуже важко, багато молодих поховано. На деяких простежуються якісь там травми, перелами. Перелами, які позросталися досить погано, тобто це свідчить скоріше про досить низький рівень медицини.
Чим ближче до церкви, тим щільніші поховання, розповідає керівник експедиції. Пан Михайло працює в розкопі. На поверхні видніється кістка.
Ось голова, череп. Це, очевидно, верхня кінцівка. Кістки таза ось виглядають. Це стегнові кістки, і далі воно уходить під бровку розкопа.
Частина трьохсотлітнього цвинтаря знаходиться за межами цього паркану. Прямісінько з землі археологи дістають і кераміку.
Це якраз денце горщика кінця чотирнадцятого, початку п'ятнадцятого століття. Воно якраз відноситься до перших десятиліть існування міста Черкаси.
Після кропіткої роботи все це увійде до музею середньої Наддніпрянщини, каже фахівець. Кісткам же планують знайти вже місце нового спочинку.
Після того, як їх опрацює антрополог, ми ці поховання, ці, ці кістяки хочемо перепоховати. Тобто вже якось скоординувати наші дії із владою міста, із Свято-Троїцькою церквою, яка є наступницею цієї церкви, яка зараз ну, знаходиться біля пагорба Слави, можливо, з ними, щоб перепоховати їх, ну, наприклад, як це було зроблено в Чигирині.
Тетяна Рева, Федір Коцаба, Суспільне новини Черкаси. Спокійного завершення дня. Більше новин ви можете знайти на сайті Суспільне медіа. До зустрічі.